Добрий день.
Добре.
Що у вас трапилося? Хто робив реєстрацію?
Ви, ви слідчі?
Так, я слідчий, слідчо оперативної групи.
Представтесь, будь ласка. Дімон знайшов?
Слідчий, слідчо оперативної групи Червоний Юрійович.
Ага, ага. Перед нами проміжний склад Ясногородського лісництва.
Угу.
Е, вон лежить дуб, бірки на якому набиті, які не відповідають ні сортності, ні, ні довжині.
Угу. Угу.
Е, є підозра, що є ознаки сто дев'яносто першої статті Кримінального кодексу та двісті сорок шостої.
Угу.
Е, прохання перевірити, прийняти заяву про скоєння кримінального правопорушення і відповідно чинного законодавства зареєструвати його в Є Р Д Р.
Угу. Угу. Добре, я вас почув.
Рулетка у вас є, да, бо ми не... А, і в нас є.
Звичайно.
Пошли покажемо вам по суті. Значить, дивіться, починаємо. Всі, що знаком питання, це стопроцентний лівак. А, да, це, це ми позначили, що ми потім не шукали по два рази, ми позначили.
Це вже ви е, позначали, так?
Угу.
Значить, за біркою б'ється довжина два з половиною.
Ну, щас все це.
Дивіться, ми показуємо вам фактичну довжину. Скільки там?
двадцять.
два сімдесят. Ну, що там, да, слідуюче.
два дев'яносто п'ять.
Ну, почти три. Ну і так майже всі.
Угу.
Е, при тому, при тому, зверніть увагу. Оце сорт Д, да? Ну, ви згідні зі мною, що сорт Д, тому що за, згідно класифікації по закону, якщо є сучки, задоринки і так далі, ну, скоріше всього, це дрова.
Угу.
Але питання, якого біса, вибачте мене, оце сорт Д? Це, це дрова хіба? Ну, е, я можу все поняти, там, да? Будуть там розказувати сказки там, про парене, ще якесь. Це, ну, сорт С, а то й Б. Е, куб такої деревини стоїть від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч гривень на закупці.
Угу.
Розумієте, да? Саме тут лежить десь півмільйона гривень.
Угу.
А е, посадова особа Ясногородського лісництва половину провела як дрова, а половину, блін, вкрала, вообще, ну, провела по довжині, по кубатурі не сходиться.
Угу. Угу. Це все?
Все.
Що хотів сказати?
Так.
Добре, я вас почув. Зараз тут поспілкуюсь з працівниками.
Будь ласка. Консультуйтесь.
Е, питання до всього, я так розумію. Чи тільки ось тільки до дуба і все?
Ні, питання до дуба. До дуба, да. Ми, ми ще це не перевіряли. Там, я не знаю, може там ще якісь питання є, але на це треба час. Дуб це, ну, це цінна порода деревини і саме питання по дубу є.
Угу.
А ви? Добрий день, хто?
В смысле хто?
Ну, водій, е, хто сьогоднішній слідчий слідчо оперативної групи.
А ви хто? Да представтесь.
Слідчий слідчо оперативної групи, Роман Андрійович.
А ваше нема посвідчення?
І вас
Я
Коваленко Павло Віталійович. Це ви власник е, погрузчика?
Ні, я водій.
Водій просто?
Я водій. Я водій. Ось водій погрузчика.
М, Хто м, вас замовляв сюди?
Зараз приїде, приїде майстер.
Замовник. Через скільки він буде?
Ну я откуда знаю, я набрав, він сказав, поїде зараз.
Дайте його нам замовник.
Ну ці хлопці не при чому, це треба лісника, да, питати.
Ну.
Це водії, водії навантажувачі, водії машини, пане слідчий. Це треба, ну, посадову особу сюди привлікати, хто відповідає за нижній склад. Що, ну, водій тут не при ділах.
Щас. ноль дев'яносто сім, сорок три, п'ятдесят дев'ять, п'ятсот вісімдесят дев'ять.
Зараз ще подивимося, як цю фуру проведуть. Пошли поміряємо е, стопки. Стопки пошли поміряємо. Зараз уїде, ми поміряємо ту фуру. Рулетка в тебе? Два, два п'ятдесят десь. два п'ятдесят. два п'ятдесят, два. На край колоди. Метр дев'яносто, поняв, порізано. Неуловимый мститель приїхав, бля. Миша, что ли?
Там не Міша, Міша такого.
Ну, понятно, что не Миша.
Добрий день.
Ну, ріжеться, два і п'ять, два і шість, ну це ж бригада ріже. А зачот просто йде, як воно є два і п'ять, ну, прийомка йде.
Е, хорошо, дивіться, документи є ж на, на це все?
Ну все ж переміщення давно на складі. Ну і це і ще двісті приїжджає.
Документи на цей ліс. Т Т Н-ки, типу, за перевезення, це все.
Ну, це
Ну перевезення все ж
Оці.
у, це у бухгалтера.
бухгалтер ще передаємо. Ну, передаю.
Ну, потрібно це все якось, е, щоб вона сфотографувала, всі ті документи, які є на цей ліс.
Ого, а коли ж воно вивозилось, це ж воно ж вивозилось не за один день.
Ну, я розумію, ну треба якісь.
За весь ліс?
Ну, що тут є, і за в основному за той дуб.
Дуб, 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 дуб залишки хіба що можемо взяти. А переміщення туди, вон там вивозилось пару ходок, та й то есть вона може вам не знайти ТТНки всі.
Ну, як ви зараз е, о, цей, цей ліс ви, ви, ви е, збиралися відправ...
Ну ж, а по бірках.
від- відправляти куди?
Ну, понімаєте, дивіться, ми вивезли на склад, а ми ТТН-ку передали бухгалтерші. Ну, потім ми прийшли на склад, ми просто ввели бірку в ка пе ка і все. Ну, і воно нам все автоматично потягло бірку. Ми не з Т Т Н. Ну, це вже можемо взяти ка пе ка, вам приблизно показати, ну, як воно це. Номер бірки просто вводимо і все. Ну, так воно виходить.
А як так виходить, що на бірки два з половиною, а по факту, блін, майже три?
Ну, розумієте, якщо бригада ріже, то, наприклад, два і, е, зачот іде два і п'ять приймання для себе. Ну, наприклад, фірма купила там два і п'ять.
Ні, ні, так не буває, це дуб.
Ні, подождіть. Вона, виходить, вони мають відрізати два і шість. Ну, кожну ж колодку не переміряє. Ну, не перем... Ну, це, це,
Ну, я, я, я ще, як це не перевіряю? Ну, дивіться, тридцять сантиметрів лишака — це вже паркетик.
та це, та це зрозуміло.
Да, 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 да.
Тут, да, може бути, як кажуть, це...
Ну, ви ж не розказуєте ці казки. Я розумію, там десять сантиметрів на сосні чи на дровах, да.
Ні, ну, ріжеться. Ну, ріжеться, да.
Там, да, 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 да.
Наприклад, два шістдесят приймається два і п'ять. Ну, отак.
Я тут згоден.
Ну, а я та вам не скажу.
Але, ну, по дубу тут не може, не має так бути.
Я не знаю, я його не міряв, я вам не скажу.
І от сорт дрова. Так у вас, виходить, самі дешеві дрова вообще в Київській області. Я би теж виписав таких дров.
Ну, це ж ми...
В, ді- в діаметрі п'ятдесят, то там дрова лежать. Сорт Д.
Де дрова?
Ну, показати, яка там колода п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрова?
Сорт Д це ж не дрова.
А що це?
Це пиловочник.
Ну, йде Ашка, Бешка, Дешка.
Пиловочник?
Це ж дрова є.
Ну, я, я вважаю, що це... Ну, мені, мені хтось з ваших лісників казав, це ж дрова.
Ну, це на дубі сорт де?
Як дрова проведе, воно підпаряне.
А, подожди.
А оце, що на, на проміжному складі лежить, у вас там довжина, блін, два і п'ять в накладній, а у вас по факту там два вісімдесят, два дев'яносто, три метра. Це теж так можна з дубом робити? І занижена сортність. На...
Ні, дивіться, приїжджає відбор, відборщик.
Так.
І відборщик на ділянці. Відборщик на ділянці вибирає дуб, вибирає, який йому категорію А, який йде, які категорію Б.
Угу. Ну ви ж, ви, ви ж роз...
Ні, ми теж, ми з ним це оспарюємося.
Да, він від, відбирає як? В нього рулетка якась інша, не така, як в нас. У нас показує три, по бірці б'ється два з половиною. До чого тут відборщик, не можу поняти.
Е, не знаю, там на...
Ну, ви знаєте, що дуб – це тюрма.
<laughs> Ми це прекрасно розуміємо.
Да? Коротше, Міша не хоче пояснити. Я так поняв, він ховається від нас. Ну.
Ну, Що, що я можу сказати?
Ну добре, хорошо, окей.
Я, я не Міша і моя посада не.
І, і, і колоди на проміжній бірці теж, да, не, не біркуються. Ті, які треба комусь там під заказик, бірочки немає.
Як,
Ділова Б, Б-сорт, як мінімум.
да, із, із этим, з подпаром.
Чого, з яким подпаром тут?
Обичний підпар.
І що, бірка на нього не б'ється, да?
Ну, вона на дрова пойде.
Ага, хорошо.
Да що, серйозно по три рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони.
Стадія гнилизни.
М- мені ваш лісник сказав, що це ну, ну ж підпарене там туди-сюди.
Та ні, зрозуміло.
Типа дровами проведемо, каже.
Розумієте, підпар — це вже перша стадія гнилизни. Тобто після підпара йде воно вже гниле.
Та я розумію, ну то дивіться, ваш же ж колега казав це.
Я не знаю, що він вам казав, розумієте?
Да, да.
Питання, а вони нас, ну, можуть виписувати?
Да. Ну, звісно,
Ну,
Ви,
ніхто ж вам не
просто
ви можете нас виписувати?
мішає.
структуру обмірять. Ну, поки ми можемо, ну,
Ні, щоб ви поміряли, ви виписали.
Да, є без питань, да, ніяких питань немає.
Да? А, ні, ну я ж, ви, ви- що ви тут.
Хай виписують відповідно чинного, все як положено, і їжджайте собі.
А, ну.
Да. Не, не так, як минулий раз, по-моєму, ваша машина їхала, отако було нагружено, а провели три з половиною куба.
Ні, так я ж вам об'ясняю. Це ж не, я ж сам себе ж не виписую.
Так я розумію, що тут не ви, не ви, блін, ну, ви ж розумієте, три куба провели, три з половиною. Ну, да.
Мені дали накладні, я розписався і поїхав.
До вас питань нема. Тут є посадові особи, які за це відповідають. Ви як водій, вам дали накладну, але перевіряйте, тому що крайнім, як завжди, получитесь ви.
Бо там наміряли.
Приїде слідчо оперативна за заявою, чи сама виявить, чи десь зупинять по дорозі. Ви, ви ні в чому не подозріває, дасте, блін, накладну, він каже, дивиться, о, йо-моє, ніхрена собі у вас три куба тут. І все, і ви поїхали на штрафмайданчик.
Ну, це теж правильно, так. Да.
Ну, ну, так я ж кажу, переві...
Машина, машина, машина виїжджає зразу.
перевіряйте, да. Це все одно, знаєте, блін, може трупа вам серед дров кинуть. Кримінал один і той самий, понімаєте? Кримінальний кодекс один і той самий, блін. Розумієте?
На складі
Перевіряйте, що ви везете, блін. Ми ж не можемо за вас відповідати. Блін. І завжди страждає, блін, ну, водитель, звичайний роботяга. Вони бабки заробляють на краденому, а страждаєте ви. Прийміть, розпишіться, ми сфоткаємо, да.
Це ваше своє? Да.
Да, розпишіться, що прийняли, да і все. Ми сфоткаємо першу сторінку.
Йдемо розпис.
Та на першій, дай ручку, є ручка якась? На першій сторінці.
Ну, з собою нема.
Розпишіться, а ти сфоткай.
Так. тринадцята дванадцять, сьогодні двадцять, яке, шосте березня. Заяву вручили. Пане слідчий, у вас є доба на внесення до Є Р Д Р. Якщо не буде внесено, будемо подавати скаргу на бездіяльність до суду.
Дана заява буде приєднана поки що до його ж.
Ну, без питань.
А далі, а далі в подальшому буде передана начальнику слідства для прийняття законного рішення.
двісті чотирнадцята стаття.
Ви самі це прекрасно розумієте, яка ситуація була.
Я прекрасно розумію, також є двісті чотирнадцята К П К, там все чітко, винятково все описано, як має діяти слідчий. Тому зичу вам діяти відповідно чинного законодавства і все.
Ваша, ваша заява, ваша заява буде додана до ЄО. В подальшому для прийняття законного рішення по даній заяві.
Да, ми подали о тринадцятій годині, двадцять шостого березня, у вас є двадцять чотири години, там вас чи начальника слідства реагувати. Все, дякую за увагу, ми погнали далі в рамках відпрацювання. Може, можливо, ще зустрінемося. До побачення.